Так, наші всі поснідали. Збираються. Хочу зняти неділя раночок. Ще нікого біля басейну нема, але в принципі гіалос уже тут як тут. Давайте передівайтеся і з третього поверху. Зараз будемо ниряти. <laughs> Так, попросили, щоб нам відкрили басейн. От, офіціанти допомагають, зараз відкриють, зараз будемо плавати тут. От наші теж люди виходять. Хто коли роз'їжджається, сьогодні виселення до 11, ми будемо десь до 12, можливо, будемо в басейні, можливо, ще якесь відео познімаю, похожу по території, щоб було. Ну, поки що так. Так, бачу, туман трошки меншає. Менше, менше, хоча там от прямо, то він, бачу, такий плотний стоїть і отам. Але там такі великі, ну, перепади між горами і полонинами, і він так якби залишається довше, тому що в нас тут, я ж казав, що вже був, вже зараз сонечко, все нормально. От ще один наш іде. Діма, можеш передати привіт. <laughs> Що треба? Ключі Міші? Все поняв, добре?